Всім привіт! З вами сьогодні Артур, і сьогодні ми будемо е, грати е, як то <laughs> е, дев'яносто дев'ять ночей у лісі. І як ви бачите, нам додали івент якийсь. Я вже ніби одне відео знімав про цей івент, але я на це уваги не звертав, а тепер уже. А ну. А. Я походу поняв. Але почекай. У мене є три цукерки. А ну. Оп. Обнова буде через. То обнова буде. Та через п'ять днів. Ніби. Ні, я не знаю. Так, ой-ой, там жорсткі типи, я без ними пішов, але я теж жорсткий, ви як бачите, у мене так нехило днів прожитих. І зараз я думаю, знайду якогось прикольного типа. Оу, кібер! Там типа є кібер, але я би з ним пішов. Ага, чого він виходить? Хочу з кібергом піти. У вас взагалі е, мало днів, а в мене? Е, аля, а я, алло! Ну, може, я з цим типом піду. Він трошки жорсткий мене, але не на дуже. Давай. Він один. Я хочу з тобою піти тоді. О, п'ятеро, п'ятеро. Е, я хочу зараз просто е, назбирати геми, бо я хочу собі кібергом. Ну, понятно, що я ще буду трошки донатити, бо це буде мега важко назбирати. Це піде в мене п'ять років. Ну, може, навіть більше. Ну, реально буде дуже важко назбирати на клас кіберга. Я і так вісімдесят чимось у мене там є. Алмазів я ледь їх назбирав. Кажу реально. Ну, я ще собі на клас інопланетяна. У мене ще себе було десь двісті тридцять алмазів біля так. Якби я два класи купляв. Е, інопланетянин і ще один клас. Забув уже, як той клас називається. Е, клас. Е, о, той, як його? Е, той, який з молотком, я не знаю, як він називається. Ну, тип з молотком, який спавниться.
Оп. Відкриваю, тут є ще вентилятор. Зараз заберу. Та. Ах ти ж лисий. А я тобі отак помішаю. <laughs> Все. Не мішай мені. Я тебе прошу. О, сокира на базу. А, йому теж сокира тоді випала. Лол. Так, а я ще в домик так зганяю. А, а ні, ні, вони ще не роз... Так, коротше, а стільці він забрав. Боже, тут тип чуть не здох. А, то там ми троє. Та... Боже, одойди. Та боже. Ненавижу. Ти чо, офигел? Дай просто відкрию скриню. В чому проблем? На базу. А йому паливо ніби випало. Да? Да, йому паливо. А я мішок забрав. Прикол. Це дуже добре. А, тут типу цілий дім зачистили. Ай. Ох. <laughs> Тип пробує вовка вбити. А, це як е, нормальні гарбузи. Чуєш? Клас. О. Не дитина, я хочу дитину спасти. Першу. Я там бачу банк. Зараз в банк піду. Оп. О, на базу. Там я бачу кучка дерев є. Я просто в перший день просто буду лутатись. О. Це мені надо. Ой. Куда? Куда? Алло. Фух. О, типу верстак скрафтив. Я зміг якось знайти цей револьвер, який я загубив в воді. Я ще тут бачив вугілля. Да. Е, і... О, тут є ще паливо. Я тут нормально лутаюсь, хочу сказати. О, бандаж. Прикол. Вугілля ще. Вугілля — це прикольна штука. О, ще од... А! Обалдеть, просто, просто. Така скриня. Мені таке випало і таке. Вот я, я ще нормально навіть не розвинувся. В перший день така скриня.
Ні, ну за це надо лайкос вліпити. По-любому. В перший день, у мене ще такого ніколи не було. В перший день просто знайти е, драконячий сундук. Це взагалі законно? Я просто обалдеть, я в шоці. Просто. Це дуже класно. А диви, що в мене є. У мене є отаке. Хо-хо. Ні, розвиваємось вообще, то ти що? О, у нас ще ні одної дитини, ні одного ліжка. Понятно. Так, там дитина, потім другу піде спасти. Але я отак кравчу і все. Більше ні на що не вистачить. Ні, я в шоці просто. Мені випав таке. Жалко, що не бензопила. Але, ну, я вже теж, щоб не наглів. Це теж імба. О, там. Обалдеть просто. Там є туалет. Але я можу із цього пістика розвалити. То це саме легше дитина. І буде easy спасти. А вони менше дамажить. Це класно. Так, іди сам дитину спасай. Оп. Отак. Отак зараз. Оп. Ні, я реально в шоці. О, факел випав. Вони, типу, не так пробивати будуть. Оп. Хорошо, просто. Ні, це дуже добре, що я знайшов. Це просто в перший день. В перший таку скриню знайти. О, ще й винтовка випала. Обалдеть, просто. Я в шоці зараз. Ну, це було дуже класно, коли я знайшов ту жорстку скриню. Це було дуже класно. Оп. Все, відкриваю цю скриню. Ні, <laughs> я просто я не маю слів. Що сказати?
Це реально імба. Я не очікував. Я реально не очікував того, що мені просто випаде в перший день. Обалдеть. А, там є ще така скриня, не знайшли? А, це того, що я відкрила. Вона ще й так близько. Обалдеть. Я в шоці. Зараз її ще піду відкрию. Хе-хе. Оп. Забираю все паливо. Оп. Все. Оп. А диви, що в мене є. Диви, диви, диви. Диви, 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 що в мене є. Хо-хо. Клас. Я тепер такий класний челікс. Оп. М, а де та скриня? О, там. Вообще недалеко. Я типу таку і таку ще можу відкрити. Оп, вугілля. Во цей банк. Там, де я цю скриню. Оп. А ні, а чого показує, що я можу відкрити? А вже не показує. А ні, показує, во дивіться. Як закрита скриня, але вона не закрита. Так, тут я відкривав. У другий день лутаюсь. Оп. Оп. Фу. Набойчики багато. А там альфа. Та ну вас. А що там альфа вовк забув? А що тут він забув? Йой. Фу-фу-фу-фу. Що, типи вже таке роблять? Але ви мені скажіть. Нашо? Оце наше. От стіна добре. Оце добре, як рукожопи. Ще й поставили, йой, як вони поставили. Откуда? Откуда? А в мене є зато таке. О, може до п'ятого зараз качатись? А давай. Але мені би сокиру. Що, дай сокиру, я буду е, дерева рубати. Куча.
Ну, він такий, ну, він англійський тип. Він не буде розуміти української. А може? Іди рубай дерева. А я буду за тобою підбирати. Хі-хі. Оп. Боже, він їх куча рубає просто. Він їх мільярд. Може, ще сюди закинути? Але для початку сюди. Де ще є дерево? Він типу сказав, давай уже далі сам, да? Ну добре, це не дуже велика проблема. Оп. Отак. Е, і мені ще була свічка випала. Я би зараз би її, ну, продав. Щоб мені цукерочки дали. Але типи могли вже її використати. О, тут так по два. Оп. Оце. Забираємо. О. Отак, давай посаджу. Там ще, ну, я вже не буду підбирати. Так, коротше, зараз я це все спалюю. І. А, оп. Оп. Все, п'ятий level. Дальше, дальше, дальше. Що дальше? Ем... Дерева надо. Надо дерева. Що їх надо? Оп. Отак. І ще тут тип зрубав. І там. Він, коротше, всюди ламає. Він хоче весь ліс вирубати. Оп. Ліжко. А, давай так. Там біля нього поставлю. Так, тепер біжать на базу. Е, добре. Е, надо, надо е, хавки, по-перше. А він зараз все дерево зрубає. Я просто сюди, бо двадцять дев'ять. О, мені, мені надо. Мені. Мені, мені. Ну дай мені, алло, що йому?
<laughs> Забрав. У нього теж є така сокира. У мене одного нуба. Е, немає нормальної сокири. Я хавати хочу. Оп. Оп. Все. Хорошо. Сюда просто все скидаю. Дайте похавати. Дайте хавки. Оп. Зараз піду дитину спасти. Надо ще другу, потім третю. Потім уже колись четверту. Правда, не знаю, коли це буде. Але колись точно буде. О, у нас уже тут так нормально. Дві свічки. Дякую. Е, дальше задачка знайти домик. А він, аво, отам є. Нападати? Ну, хто сумнівався. Оп. А, во, цей домик. Е, оп. Е, алло. А чого він не відкриває? Надо ще одну дати? Що? Не знаю, він щось не хоче брати. Ну. Я хавати хочу. Я не знаю, як тоді. Без поняття. Оп, тут аж отак дерева. І тіпи, напевно, пішли дитину спасти. Да? Ні. Нема, порозширюють. Ну, хай розширюють, не буду їм заважати. Оп. Ем, далі треба мені проблеми з хавкою вирішити. Лапка, що випала. Але коли прийде торговець, я оце поміняю. Давай я це собі поставлю. Ось сюди. Отак. Все.
А, о, тип, свічу приніс ще одну. Оп. Все. Це. Е, що? Чого ще? Оп, о, два м'ясо випало. І може мені приручити вовка. Напевно, я зараз це і зроблю. Навіть два. Мене обороняли. А це, а типу, взагалі там, а в нас зараз рейд буде. А, він дитину. А, він дитину. Ну, думаю, ми з типом поб'ємо. Капкани він тут поставив. Оп. Оцей кристал поставлю сюди. Так. У мене є гвинтівка. У нього теж. Але думаю, буду використовувати безкінечний пістолет. О, тип прибіг. Не малень погнався. Зараз піду дитину спасти. Оп. Так, іди до мене. Так, все. Розвалили. Все. Откуда тут вовк взявся? Хавати. Я хочу хавати. Дайте похавати. Позязі. Ой. Отак. Все, то туди скидай. Ем, дальше, дальше, дальше. А, а він сюди. Все, я спалив. Е, можна хавки. О, три свічі. М-м-м. А у нас жорсткі проблеми з хавкою. Я хочу сказати. Ем... Фу-фу-фу-фу-фу. Ну, добре. Тоді. Е, зараз піду дитину спасти. Зараз мав би торговець би появитись. Оп, лапку взяв. Оп. О, м'ясо. О, торговець прийшов. Ой-ой, дощ пішов.
А чого немає лапки? Було лапки, але типи десь подівали їх. Тепер я маю о знаходити, але я вже знайшов. Давайте зараз подивимось. Ну, фонарик. Дальше. Ем, оце. Все. Але я вже так грати не хочу. Нормально так трохи повиживав. Зараз тут теж ці дерева зрубаю. Правда, вони мокрі. Ну нічого. Дитину спасли. Ау, ні. Я буду далі проходити, пробувати робити круту базу. Але оце зрубаю. І посадити вони вже хай самі садять. А оце я зараз верстак закину. Оп. Отако. Куча дерева. Тіп ще там рубає дерева. А далі оце тут оці дерева. Хай сушиться. Так, ще м'яско і все. Оп. Оп, все, пались. Оп, це, це. Оп. Все. Ну, ось таке сьогодні відео вийшло. Зараз буду пробувати до ста днів проживати, щоб отримати мої гемасики. І ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був, як завжди, Pro Arthur. І до зустрічі.